Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Окупанти чекали, що рік тому їх зустрічатимуть із квітами. Відкриємо таємницю, так насправді і сталося. Але букети з цих сталевих київських піонів, кожен вагою під півсотні тонн, виявився занадто важким для російського недовійська.
Ми не підняли білий прапор, а стали боронити синьо-жовтий. Не злякались, не зламались, не здались. І ми бились, і вигризали кожну добу. І ми вистояли другий день, а далі третій. 3 доби, які нам відводили на життя. А сьогодні стоїмо рівно один рік. І досі знаємо, за кожне завтра треба битись.
І зараз, за 365 днів великого протистояння, ворогу лише залишається мріяти про взяття Києва за 3 доби. В українській столиці може бути лише український однострій. І в річницю лютої незламності у середмісті не окупаційна адміністрація, а українські захисники. Президент вручав нагороди і присвоював почесні звання військовим і цивільним, живими тим, хто поклав своє життя за українську свободу.
Велика дяка за службу вашого чоловіка. Дякую. Мої співчуття. Дякую.
Ще не день перемоги, але ЗСУ щодня йдуть до неї. А світ щодня засвідчує свою підтримку на цьому шляху. Польща повідомила, що перші 4 західних танки «Леопард» уже в Україні.
Nie ma z nami pana premiera Mateusza Morawieckiego, ale mogę tak powiedzieć, że nie.
Зараз із нами немає прем'єр-міністра Матеуша Моравецького, але я можу підтвердити, що відсутність цілком виправдана. Він поїхав, аби доставити наші леопарди як перші танки, які надійдуть до України від танкової коаліції.
А далі за леопардами на полі бою невдовзі з'являться й 6 десятків танків «Тварди», модернізованих версій радянського Т-72. Їх передадуть днями, повідомив польський прем'єр Матеуш Моравецький під час візиту до Києва. Поки Україна фіксує в історії свій рік великого опору, Росія натомість чомусь не згадує, як так звана Друга армія світу хотіла підкорити українців за лічені дні. Тепер усе навпаки. Пропагандисти Кремля влаштували нову істерику. Кажуть, що скоро ЗСУ дістануть їх і у невизнаному Придністров'ї. Експерти Американського інституту вивчення війни зауважили, ворог хоче влаштувати провокації на окупованій частині Молдови, але на повноцінний напад на ще одну європейську країну у Москви бракує ресурсу.
Украина готовится к вторжению в Приднестровье. Об этом сегодня предупредило Министерство обороны нашей страны. Провокация киевских властей угрожает российским миротворцам.
Граждане, Нам объявлена война. Очнитесь.
Я не думаю, що ми маємо рефлексувати про минуле, про всі ці 9 років конфлікту. Ми маємо думати, як жити у майбутньому. Це буде непросте майбутнє. Війна ще не закінчилася. Ніхто не знає, у якому році вона закінчиться. Ніхто не знає, яка територія буде знаходитися під контролем легітимної української влади на момент закінчення бойових дій. Нам всім би хотілося, щоб це була міжнародна визнана територія України. Ніхто не знає, якими будуть гарантії безпеки для України в момент закінчення цієї війни і коли почнеться новий етап війни. Ми живемо в тумані, який є досить важким для всіх наших співвітчизників. Однак треба навчитися в цьому тумані виживати. Треба навчитися усвідомити просто ту епоху, в якій ми знаходимося, тому що якраз фактично на річницю цієї війни ми бачимо, що Китайська Народна Республіка активно готується до втручання на боці Росії. Оцей мирний план, який ми бачимо, це чітке політичне підготування бази втручання. Можливо, воєнної допомоги, можливо, більше політичної допомоги, тому що ми зараз знаємо, що буде мирний план, Росія його акцептує, Україна його не акцептує, Захід його не акцептує. І з точки зору Китаю і багатьох країн глобального світу, глобального півдня, я перепрошую, буде ясно, хто миротворець, а хто бажає війни, хто за мир, а хто за війну. В Кремлі всі за мир, в Києві всі за війну. І потрібно, звичайно, зробити все можливе, щоб примусити цих лиходіїв до миру. Ось це так буде виглядати наступні часи. Це теж треба усвідомити, що ми вже перейшли до нового етапу, етапу глобального зіткнення диктатури демократії, який буде виснажливим для всіх, не тільки для нас. Ми просто фрагмент цієї боротьби. От я маю вам сказати, що під час майданів я завжди казав, і в Білоруській площі, не треба думати, що якщо ви переможете Януковича і Лукашенка, на цьому все закінчиться, все тільки почнеться, тому що за Януковичем стоїть Путін, і за Лукашенком стоїть Путін. Той, хто хоче перемогти маріонеткову владу свого диктатора, має потім перемогти Путіна. Це як з Радянським Союзом. Колись я вам розповідав, що я запитав у Вітаутаса Ландсбергіса ще до проголошення незалежності Литви, чи розуміє він, що для того, щоб Литва була незалежною, потрібно не просто проголосити її незалежність, потрібно розвалити Радянський Союз. І професор Ландсбергіс мені сказав, тоді ми розвалимо Радянський Союз. Це рецепт. Те ж саме і тут. Треба чітко усвідомити, коли ви переможете Путіна, ви зустрінетеся із Сі Цзіньпіном. <laughs> Це теж абсолютна реальність. Для того, щоб забезпечити мир і безпеку в Європі, недостатньо вирішити питання Росії. Якщо залишиться Комуністичний Китай, отакий, який він є, і російська диктатура залишиться сильною, непохитною, агресивною, впевненою в собі. Тобто ми просто не можемо це зробити самі, як ви розумієте. Це задача не для нас, це задача для Сполучених Штатів, для Заходу, частиною якого ми маємо стати. Але це задача, в якій ми будемо відігравати роль такої фортеці, нічного дозору, першої лінії оборони і боротьби. І це наша доля на довгі, безкінечні десятиріччя такої боротьби. Я впевнений, що демократії виграють, а диктатури впадуть, навіть якщо наше покоління не побачить цього світла в кінці тунелю. Але я вас переконую, що тунель вже є, потяг туди їде, і наступні покоління побачать світло.
Может, уже пора очнуться? Нам объявили войну. Хватит играть в бирюльки.
Відбулася зустріч лідерів країн Групи Семи. А які важливі рішення ми почули, побачили за її підсумками?
Це була віртуальна зустріч, Остапе, і мета цієї зустрічі, як сказали самі лідери Групи Семи, було підтвердити невпинну, невтомну підтримку від союзників так довго, стільки буде потрібно для України. Брав участь у цій зустрічі і президент України Володимир Зеленський. І за результатами цього віртуального засідання Група Семи видала заяву з кількома дуже важливими пунктами. По-перше, лідери Групи Семи зобов'язалися посилити дипломатичну, фінансову і безпекову допомогу для України, для того, щоб Україна могла бути ефективною вже зараз на полі бою. Зокрема, сказали, що будуть робити все для того, щоб надати Україні саме ті види озброєння, які потрібні негайно, із фокусом, як сказали лідери Групи Семи, на системах протиповітряної оборони, на боєприпасах і також на танках. Також лідери Групи Семи закликали Росію, яка, власне, і розпочала цю війну, її закінчити. Сказали, що Росія мусить негайно забрати всі свої війська із усієї території України в міжнародно визнаних кордонах. І також лідери Групи Семи привітали зусилля своїх міністрів фінансів, які домовилися і узгодили надати Україні фінансової допомоги на суму 39 мільярдів доларів 2023 року. І також важливим пунктом цієї зустрічі була координація санкцій.
Юлю, також Сполучені Штати, якщо ми говоримо про санкції, то запровадили сьогодні нові обмеження проти Кремля та його поплічників. Чим вони відрізняються від тих санкцій, які були запроваджені, Юлю, ще раніше?
Власне, це були скоординовані дії Групи Семи, лідерів і країн Групи Семи. І якщо ми говоримо про санкції Сполучених Штатів, то йдеться не лише про санкції проти Кремля, проти кремлівських поплічників. А ми знаємо, що запровадили санкції проти 200 людей і компаній, які сприяли якимось чином російській війні проти України. Однак це був не єдиний пункт сьогоднішніх санкцій. Важливі санкції, і експерти називають, можливо, найбільш вагомими санкціями за весь час, були санкції Фінансів Сполучених Штатів, які сьогодні запровадили обмеження проти металургійної і гірничо-видобувної галузі Росії і, власне, проти компаній, які постачали ресурси для оборонної промисловості Росії. І також запровадили сьогодні дуже важливі обмеження, аби закрити лазівки, якими користувалися Кремль і його поплічники для того, щоб обходити попередні санкції. Як казала Вікторія Нуланд, топ-представниця Державного департаменту напередодні, що Росія за останній рік надзвичайно збільшила закупівлі у третіх країн айпедів, лаптопів, машинок пральних для того, щоб насправді забирати дуже важливі напівпровідники, доступ до яких був закритий для Росії, для того, щоб використовувати у своїй військовій техніці. І тому закривати лазівки було дуже важливим пунктом, на який пішли зараз Сполучені Штати та країни Групи Семи. І сьогодні представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі власне пояснив на аудіобрифінгу, чому було важливо запровадити ці санкції і як ці санкції насправді будуть впливати на можливість Росії вести війну. Давай послухаємо.
We believe that these sanctions
Ми вважаємо, що санкції абсолютно допоможуть обмежити здатність Путіна озброювати свої збройні сили. Наприклад, ми знаємо, що він має проблеми з виробництвом крилатих ракет, тому що він не може отримати мікроелектроніку, яка йому потрібна для роботи з системами наведення. Тож ми віримо, що це матиме вплив. Але другий момент полягає в тому, що санкції можуть зайняти деякий час. Іноді ви не бачите негайного впливу. Ви знаєте, їм потрібен деякий час, щоб ефект проявився. Тож ми просто будемо продовжувати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.